Кінцева зупинка декількох маршрутних таксі на Сихові. Водії один за одним просто неба підливають автобуси. Торговці ринку, на чиї ятки кермувальники ходять до вітру, бідкаються: сморід, аж очі ріже.
А влітку тут неможливо витримати, неможливо, тут запах неможливий.
Тобто під будку прямо, так?
Ну, вони ходять під будки по вулиці, от прийти зверху донизу по вулиці, під кіосками, там ужасна вонь.
Водії ж виправдовуються, мовляв, збиткують ненавмисно, туалетів бракує, а ті, що є, далеко, а в шоферів же ж графік.
Колеса чотири штуки є, правда? От і маєте всі розклади.
А це цивілізовано, ви вважаєте?
Ну, а
Натомість обурені привселюдним випорожненням люди кажуть, на ринку є туалет, але більшість шоферів платну послугу вперто ігнорують.
Ви знаєте, у нас до цивілізації ще дуже далеко. Дуже. У нас взагалі немає ні духовності, ні цивілізації, нічого, тому що наш народ дуже в тому ділі, ну як сказати, безкультурний і все.
В управлінні транспорту розповідають, таких нарікань від мешканців на водіїв не бракує, відтак обіцяють реагувати і вже ведуть перемовини з фірмами, які могли б встановити мобільні вбиральні на кінцевих зупинках.
Коштів, як завжди, на це бракує, тому якби останнім часом так з'являються деякі пропозиції від приватних, тобто фірм, які деякі з них, тобто для себе, скажімо, знаходять якийсь комерційний зиск у влаштуванні, скажімо, біотуалетів на кінцевих зупинках.
Підприємці вже пропонують поставити перші 10 біотуалетів, на яких саме зупинках ще мають вирішити, однак їх роботу ще треба узаконити з відповідними службами. Тож транспортники не беруться навіть припускати, коли саме першими мобільними вбиральнями зможуть користуватися водії, але констатують, послуга буде платною. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.